Доброго дня, діти, запрошую вас на заняття. Подивіться, дітки, а хто до нас прийшов? Правильно, це білочка. Давайте з білочкою привітаємось. Доброго ранку, білочка. Доброго дня, дітки! Я прийшла до вас у гості і принесла вам загадку. Мені дуже цікаво, чи вмієте ви відгадувати загадки? Діти, давайте уважно послухаємо загадку від білочки та спробуємо її відгадати. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить полем, садом, гаєм. Все у шати одягає, та є гарно навкруги. В золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, молодці, це осінь. Малята, а чи можете ви мені розповісти про осінь? Яка вона? Так, правильно, вона чарівна, яскрава, красива, тепла, оксамитова, тиха. Молодці, дітки, ви правильно відгадали загадку та гарно описали осінь. Тому я вас запрошую до осіннього лісу. Дітки, а чого багато росте у лісі? Так, правильно, дерев. А хто живе у лісі? Вірно, тварини. Білочка пропонує разом із друзями пограти в хованки. Вони з друзями сховаються за дерева, а ви, будь ласка, знайдіть, яка тварина за яким деревом сховалася. Почнемо гру. Дітки, за яким деревом ховається їжачок? Так, правильно, їжачок ховається за ялинкою. Діти, а за яким деревом сховався ведмідь? Правильно, ведмідь сховався за дубом. Дітки, а подивіться уважно і скажіть, за яким деревом ховається білочка? Так, правильно, білочка ховається за берізкою. Молодці. Дітки, а хто ж сховався за кленом? Скажіть, будь ласка. Вірно, це зайчик сховався за кленом. Такий маленький, сіренький зайчик. Діти, білочка хоче прогулятися лісом та познайомити нас із будовою дерева. Дерево тримається за землю міцно корінням. Корінь у дерева переважно знаходиться під землею, тому ми його не бачимо.
З коріння виростає найтовща частина дерева – стовбур. Стовбур у дерева один. Зі стовбура ростуть тонші, менші гілочки. Гілочок на дереві багато. Є товсті, а є зовсім тоненькі гілочки. На гілочках росте листя. Влітку та навесні воно зеленого кольору, а восени воно змінює свій колір на жовтий, багряний, коричневий, помаранчевий. Дітки, давайте разом із білочкою повторимо будову дерева. Корінь, стовбур, гілки та листя. А зараз, дітки, білочка пропонує вам зробити осіннє дерево із кольорового паперу. Діти, а подивіться на дерево і скажіть, якого кольору стовбур у дерева? Так, правильно, коричневого кольору. А якого кольору листя у дерева? Все вірно, червоного та жовтого. Якого кольору папір будемо брати? Вірно, червоного, жовтого та коричневого. Давайте разом із білочкою зробимо пальчикову гімнастику. Зімнемо наші пальчики. Із осички лист кругленький, із берези лист гостренький. Як овал листок дубовий, різьблений листок кленовий. Лист осики жовтавий, лист берізки золотавий. Лист кленовий червоненький, а у дуба він руденький. Для створення аплікації нам будуть потрібен білий аркуш паперу, а також різнокольоровий папір, коричневий для стовбура нашого дерева, червоний для листочків і жовтий. А також потрібен буде пензлик та клей. Беремо, дітки, коричневий папір та робимо стовбур. Відриваємо. Те, що буде папір нерівно відриватися, нічого страшного, тому що у дерева може бути нерівний стовбур. Беремо пензлик та змащуємо клеєм. Мазати починаємо від середини до країв.
Наклеюємо. Беремо останню частину коричневого паперу та рвемо його на маленькі тоненькі гілочки різного розміру та різної довжини, різної товщини. Із коричневого паперу викладаємо гілочки. Для цього змащуємо кожну гілочку пензликом клеєм та прикладаємо на вибране місце. Кількість гілочок ви вирішуєте самостійно, скільки у вас буде. Багато чи мало гілочок, довгі вони будуть чи короткі. Далі я вважаю, що достатньо гілочок, тому прибираємо зайвий коричневий папір. Беремо різнокольоровий папір і нариваємо його на невеличкі шматочки. Ось таким чином. Чим менше шматочки у вас будуть, тим гарніше вийде ваше дерево, більш різнокольоровим. Крім жовтого та червоного паперу, можна ще додати і помаранчевий папір, щоб дерево дивилося набагато-набагато яскравіше було. Беремо пензлик та змащуємо наше дерево. Ось так гарненько змащуємо. Поряд із кожною гілочкою, самі гілочки змащуємо клеєм.
Після того, як ви змастили клеєм, беремо шматочки паперу і наклеїмо так, як вам подобається, в тій послідовності, в якій подобається. Ще можемо зробити так, наче у нас падає листячко. Для цього ставимо крапочки клею там, де нам хочеться. І на ці крапочки приклеїмо листочки наші опалі. Знову ж в тому порядку, який вам хочеться, так, як вам подобається. Ось таке гарне осіннє дерево вийшло в мене. Ми з білочкою з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. Діти, білочки дуже сподобалось разом з вами займатися, але їй час вже повертатися до лісу. Вона з нетерпінням буде чекати на ваші осінні дерева. До побачення, діти, до скорих зустрічей!